Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами маю чудову можливість подякувати Богові за день життя, подякувати Богові за обітниці, які Він залишив для нас у своєму слові, і за ту науку, яку Він хоче дати нам сьогодні. Ми маємо знати, що закон Божий не вимагає якогось перегляду, уточнення або поправок. І тому пророк Ісая дав цікаве пророцтво, як мають віднестися Божі послідовники до Божої правди у наші часи. Читаємо пророка Ісаю в 58 розділі 12 вірш. «І твої вічно пустинні місця забудуються, і твої основи будуть вічні з роду в рід, і назвешся відбудовником мурів, і принесеш спокій стежкам, що всередині». Христос прийшов у наш світ відкрити характер Бога таким, як Він явлений у Його святому законі, у Святому Письмі. Тому що Його закон – це розшифрування Його характеру. Христос був одночасно законом і Євангелієм. У 58 розділі книги пророка Ісаї конкретно описується робота людей, які поклоняються Богові, Творцеві неба і землі. Як ми читали, «І твої вічно пустинні місця забудуються, і твої основи будуть вічні з роду в рід». Пам'ятник Божий – це Божий день, сьомий день тижня, субота. Він має бути звеличений. У цьому тексті чітко відкрита історія церкви і світу вірних і невірних. Вірні, почувши вістку Божу, спрямовують свої стопи на шлях Божих заповідей, бажаючи звістити повагу, честь і славу тому, хто створив небо і землю. Протидіючі сили збезчестили Бога, зробивши пролом у Його законі. І коли світло, що виходить із Його слова, указало на Його святі заповіді і виявило пролом, зроблений у законі релігійною системою середніх віків, тоді багато хто намагався усунути весь закон, аби таким способом звільнитися від докорів сумління. Та чи змогли люди знищити закон? Ні. Бо всі, хто самостійно досліджує Святе Письмо, розуміють, що Божий закон вічний і непохитний, а Божий пам'ятник, а ним є субота, стоятиме вічно, указуючи на єдиного істинного Бога, на противагу усім фальшивим богам. Сатана був наполегливий і невтомний у своїх зусиллях продовжувати почату ним на небі роботу щодо зміни Божого закону.
Йому вдалося навіяти світові теорію, яку він викладав на небі до свого гріхопадіння. Божий закон недосконалий і потребує перегляду. Значна частина членів християнських церков, якщо не на словах, то принаймні своїм ставленням показує, що поділяє ці хибні погляди. Та якщо змінити хоча б одну рису чи йоту, тоді сатана досягне на землі того, чого не зміг досягнути на небі. Він розставив свої тенета обману, сподіваючись упіймати в них Божу церкву і світ. Проте не всі потраплять до його тенет. Тепер проводиться чітка розмежувальна лінія між синами послуху і синами непокори, між вірними і істинними з одного боку та невірними і фальшивими з іншого. Формуються дві великі партії – прихильників звіра і його образу та поклонників істинного живого Бога. Але Господь дає сьогодні вістку, і ми маємо її почути, зрозуміти. Послухайте, що говорить Господь у 10 розділі книги Об'явлення. «І я побачив іншого ангела, могутнього, він сходив з неба, оповитий хмарою, а над його головою райдуга, і обличчя його, мов сонце, і його ноги, як вогняні стовпи. Він мав у своїй руці розгорнуту книжку і поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю. І ангел, якого я бачив, котрий стояв на морі та на землі, підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, який створив небо і те, що на ньому, і землю, і те, що на ній, і море, і те, що в ньому, що часу уже більше не буде. Вістка із книги Об'явлення 14 розділу, що проголошує настання Божого суду, протягом останнього часу вже сповіщається. А в Об'явленні в 10 розділі читаємо про ангела, який однією ногою стоїть на морі, а другою на суші, показуючи цим, що його вістка буде донесена до найвіддаленіших країн. Вона перетне океани, і мешканці навіть морських островів почують останню пересторогу для нашого світу. Часу вже більше не буде. Ця вістка сповіщає про закінчення пророчих періодів.
Розчарування тих, хто очікував побачити нашого Господа, про тих, що казали, коли Він має прийти, встановлював день приходу, воно було гірким, оскільки люди палко бажали Його появи. Господь передбачив це розчарування, щоби відкрилися думки багатьох сердець. Жодна хмара не опускалася на церкву без відома Бога. Жодна сила, яку б він не передбачив наперед, не починала протидіяти Божій справі. Усе відбувалося саме так, як він передрік через своїх пророків. Господь ніколи не залишав свою церкву в темряві, але відкрив через своїх пророків, що має статися. Його провидіння, яке діяло в призначений час всесвітньої історії, здійснювало те, що його Святий Дух надихнув пророків сповістити наперед. Усі його наміри виконаються і закріпляться. Його закон, поєднаний з його престолом і сатанинські сили в союзі з людськими діями, не в змозі ж знищити його. Істину надихає і оберігає Бог. Вона виживе і матиме успіх, хоч інколи може видатися затьмареною. Євангеліє Христа – це закон, проілюстрований у характері. Обман, скерований проти закону, усілякі хитрощі, що виправдовують неправду, усякі помилкові погляди, які вигадуються сатанинськими силами, усе, зрештою, буде зруйноване. Істина восторжествує, подібно до полуденного сонця. Сонце праведності засяє, і ликування в променях його, уся земля наповниться його славою, так говорить пророк. Усе, що Бог призначив для здійснення у пророчій історії минулих віків, дійсно справдилося. А все те, чому належить відбутися за Божим планом, обов'язково станеться. Божий пророк Даниїл і апостол Іван, кожен стоїть на своєму місці. У книзі «Об'явлення» змальований лев з племені Юди відкрив дослідникам пророцтва книгу Даниїла. Саме тому вона посідає своє законне місце. Даниїл провіщає свідчення, відкрите йому Господом у видінні, про великі урочисті події, аби ми знали, що стоїмо на порозі їхнього виконання. Ми є учасниками цього виконання. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам мудрості зрозуміти пророцтва і щоб ми були справжніми послідовниками Божими.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми, щоби подякувати за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за всі благословення неба і землі, які ми маємо від Тебе. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми славимо і величаємо Тебе за те, що милість Твоя велика до нас, за те, що Ти, Господи, віддав своє життя, щоб повернути нас у втрачений рай. І ми дякуємо Тобі за відкриті пророцтва, які Ти відкрив, Господи, сьогодні Твоїм послідовникам, які живуть в останні часи історії землі. Тому просимо Тебе, Господи, дай мудрості нам, досліджуючи їх, зрозуміти, щоб ми нічого не відкидали, не залишали без уваги, щоб насправді ми були такими, як Ти хочеш бачити, і щоб утілене Твоє Слово у нашому житті яскраво сяяли, щоб люди, бачачи наші добрі вчинки, прославляли Тебе, Небесного Отця. Наша молитва, Господи, щоб Твій мир і ласка не залишили нашу країну. Нехай настане мир, Господи, в нашій країні і в кожній домівці, і в кожному серці. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, друзі дорогі, що є складні описання у Святому Письмі, які важко зрозуміти. І це справді так. На превеликий жаль, люди інколи тлумачать це все. Але скажу відверто, інколи я досліджую такі тлумачення і співставляю із Божим Словом, і бачу, як воно не відповідає. Тому я хочу сьогодні, звертаючись до вас, сказати, читайте Боже Слово. І, можливо, читаючи, ви щось не зрозумієте, читайте далі. Дві пророчі книги, їх є більше, але дві основні – це Даниїла і книга Об'явлення. Книги переповнені символами. Але ми знаємо, мої дорогі, що основа цих книг є в перших розділах. У перших розділах книги пророка Даниїла показано, як мають відбуватися зміни у земних царствах. А у перших розділах книги Об'явлення показано, як буде рухатися церква, як вона буде втрачати праведність Христа, і який буде результат, і які пропозиції дає Господь. Тому у Біблії все зрозуміло, тільки не слід те все перекручувати. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти волю Божу, яку Він відкриває. Будьте благословені Господом. До побачення.